Як відомо, рух – це життя, і наша планета Земля разом із нами постійно перебуває в русі. Навіть коли ви сидите на улюбленому дивані та дивитеся це відео, наша планета безперервно обертається навколо своєї осі, здійснюючи повний оборот на 360 градусів приблизно раз на добу. Обертаючись навколо своєї осі, ми також рухаємося навколо Сонця, долаючи майже 1 мільярд кілометрів щороку. Ба більше, вся наша сонячна система, планети, супутники, астероїди і, звісно ж, Сонце – усе рухається через галактику Чумацький Шлях, обертаючись навколо її центру у часових масштабах, що значно перевищують існування людства. Але й це ще не все. Чумацький Шлях також рухається всередині місцевої групи галактик, яка своєю чергою переміщується у міжгалактичному просторі. Відносно чого вимірюється цей рух? Наскільки швидко рухається планета Земля у Всесвіті? Тут, на Землі, цей рух майже непомітний, і проведення експериментів загалом марне. Проте у нас є космос, який допомагає дізнатися, як саме ми рухаємося на кожному з цих масштабів. Ви на каналі "Мандрівка Невідомим", і сьогодні у нас нова захоплива космічна подорож. Це питання може здаватися простим, але насправді воно має різні відповіді, залежно від того, де саме ви перебуваєте на поверхні нашої планети. Земля – це тверде тіло, а це означає, що материки залишаються відносно стабільними один щодо одного протягом тривалого часу. Оскільки Земля обертається навколо своєї осі, практично кожна точка на її поверхні здійснює повний оборот трохи менш ніж за 24 години, 23 години, 56 хвилин і 4,9 секунди, якщо бути точним. Чому ми додаємо майже 4 зайві хвилини до доби? Річ у тім, що рух нашої планети навколо Сонця змінює наше положення в просторі відносно того, де ми були на початку попереднього дня. Це додаткове переміщення означає, що Землі потрібно повернутися трохи більше, ніж на 360 градусів, щоб перейти від сходу до сходу або від заходу до заходу Сонця. Часто кажуть, що радіус Землі становить приблизно 6371 кілометр, але це лише середнє значення. Насправді, крім місцевих топографічних особливостей, таких як гори, долини й океани, наша планета також має сплющену форму. Вона дещо випукла на екваторі і стиснута біля полюсів. Наприклад, сплячий вулкан Чимборасо є найвіддаленішою точкою від центру Землі – 6844 кілометри, тоді як рівень моря на північному полюсі знаходиться всього за 6356 кілометрів від центру.
Тим не менш, уся наша планета здійснює один повний оберт на 360 градусів трохи менш ніж за 24 години. Це означає, що людина, яка знаходиться найдалі від центру Землі, на екваторі 0 градусів широти, рухається зі швидкістю 1676 км на годину. Чим вища широта, тим повільніше відбувається рух через обертання Землі. На широті 45 градусів швидкість становить лише 1183 км на годину, а людина, що перебуває на північному чи південному полюсі, взагалі не рухається, вона лише обертається на місці разом із планетою. Факт обертання Землі навколо своєї осі має кілька цікавих наслідків. По-перше, сила тяжіння сильніша на більших широтах, оскільки ближче до центру Землі прискорення є вищим. В цілому, на полюсах ви будете відчувати приблизно на 0,5% більше тяжіння, ніж на екваторі. По-друге, більш швидке обертання Землі на екваторі означає, що для запуску космічних об'єктів потрібно менше енергії. Саме тому майже всі ракети запускають із місць, що розташовані ближче до екватора. По-третє, припливи, викликані місяцем і сонцем, спричиняють поступове уповільнення обертання Землі. Кожного року доба подовжується приблизно на 14 наносекунд. Якщо повернутися на 4 мільярди років назад у ранню сонячну систему, ми побачимо, що тоді Земля оберталася значно швидше, тривалість дня становила всього 6-8 годин замість 24. Обертання Землі надає найбільшій точці на її поверхні швидкість у 1676 км на годину, але це майже нічого в порівнянні зі швидкістю, з якою Земля рухається навколо Сонця. Наша відстань до Сонця становить приблизно 150 мільйонів кілометрів, і саме маса Сонця визначає, як швидко має рухатися планета або будь-який супутник, щоб залишатися на стабільній майже круговій орбіті. Ця швидкість у середньому становить трохи менше 30 км на секунду. При цьому фактична швидкість нашої планети змінюється впродовж року. Коли наша планета рухається від найближчої до Сонця точки, перигелію, її швидкість становить 30,29 км за секунду, а найменша швидкість – лише 29,29 км за секунду. Різниця, як бачите, становить близько 3%. У нашій системі внутрішні планети обертаються швидше. Наприклад, Меркурій рухається найшвидше, приблизно 47 км на секунду. Водночас кожна планета обертається повільніше, що далі вона віддаляється від зірки.
Для Нептуна ця швидкість становить усього 5,4 км за секунду. Проте, так само як орбітальний рух Землі навколо Сонця значно перевищує її обертання навколо власної осі, існують і інші космічні швидкості, що набагато перевершують рух Землі навколо Сонця. Якби наша зірка була масивнішою, планети мали б обертатися по орбіті швидше, аби зберегти своє поточне положення. Такою є природа гравітації. Галактика Чумацький Шлях містить сотні мільярдів зірок. Навіть на нашій значній відстані від її центру, майже 27 тисяч світлових років, Сонце й інші зірки в нашій області рухаються еліптичними орбітами навколо галактики. Для завершення одного оберту навколо Чумацького шляху потрібно неймовірно багато часу – приблизно 220-250 мільйонів років. Це означає, що востаннє, коли ми перебували в такому положенні відносно галактики, перші динозаври лише починали з'являтися. Простими математичними підрахунками можна визначити, скільки таких обертів здійснила наша сонячна система – приблизно 20 разів. Отже, стільки разів Земля й уся наша система святкували галактичний Новий рік. Визначено, що швидкість нашої зірки навколо Чумацького шляху становить приблизно 220 км на секунду. Це майже в 7 разів більше, ніж швидкість руху Землі навколо Сонця. Водночас у цих розрахунках є похибка близько 20 км на секунду. Ми знаємо лише те, що рухаємося чумацьким шляхом із точністю приблизно до 10%. Також ця швидкість, близько 220 км на секунду, відповідає швидкості, з якою спостережувані нами найближчі зірки рухаються відносно нас. Серед усіх можливих способів руху Землі у Всесвіті, як частини сонячної системи, наш рух чумацьким шляхом має найбільшу невизначеність. Варто зазначити, що рух планет навколо Сонця не зовсім збігається з рухом Сонця та сонячної системи через галактику. Сонячна система обертається приблизно в площині чумацького шляху, діаметр якого перевищує 100 тисяч світлових років, а товщина становить лише близько 2000 світлових років. Однак площина, в якій планети обертаються навколо Сонця, нахилена приблизно на 60 градусів відносно нашого руху галактикою. Через це наше сумарне переміщення через чумацький шлях може змінюватися від 208 км на секунду до 237 км на секунду, залежно від того, чи рухається Земля в тому ж напрямку, що й уся сонячна система, або ж у протилежному. Це також змінюється впродовж року. Хоча сонячна система безсумнівно рухається еліптично навколо центру чумацького шляху, ми не можемо точно визначити ексцентричність цієї орбіти. Найближче наближення до центру галактики від найбільш віддаленої точки, ймовірно, змінюється менш ніж на 10%.
Водночас випадкові зближення із сусідніми зірками, які трапляються кілька разів за мільйон років, постійно змінюють параметри наших орбіт у галактиці. У такому хаотичному середовищі дуже доречною є стара данська приказка: важко робити прогнози, особливо щодо майбутнього. Гравітаційна взаємодія між двома масивними об'єктами визначає, наскільки швидко вони притягуються один до одного, і це прискорення з часом призводить до швидкого переміщення цих мас у просторі. Попри те, що Земля обертається навколо своєї осі та Сонця, а Сонце разом із усією сонячною системою рухається навколо чумацького шляху, відбуваються іще масштабніші космічні рухи. Йдеться про локальну групу галактик, до якої належить наш чумацький шлях. Вона складається приблизно зі 100 окремих взаємопов'язаних галактик. Найбільша і наймасивніша галактика тут – Андромеда, розташована приблизно за 2,5 мільйона світлових років від нас. Її маса, можливо, удвічі перевищує масу чумацького шляху. Андромеда знаходиться надто далеко, щоб ми могли точно виміряти, як її положення змінюється з часом, принаймні в межах людських часових масштабів. Але ми можемо виміряти її швидкість уздовж лінії нашого огляду, ґрунтуючись на спостережуваному нами космічному синьому зміщенні спектральних ліній. Ми можемо сказати, що Андромеда рухається до нашого Сонця зі швидкістю 301 км на секунду. Коли ми враховуємо напрямок і швидкість, з якою Сонце рухається через Чумацький шлях, ми можемо визначити, що Чумацький шлях і Андромеда рухаються назустріч один одному зі швидкістю 109 км на секунду. Ми перебуваємо на шляху зіткнення, кульмінацією якого має стати велике галактичне злиття, яке розпочнеться приблизно через 4 мільярди років. На цьому зображенні ми бачимо злиття Чумацького шляху та Андромеди і те, як виглядатиме наше небо, коли це станеться. Звісно, це художнє уявлення. Коли ці дві галактики об'єднаються, їхні надмасивні чорні діри, як очікується, також зіллються воєдино. Нарешті ми підійшли до найграндіозніших масштабів. Ці масштаби ми можемо досліджувати лише після того, як визначимо повний набір груп галактик, скупчень, надскупчень та великих структур у Всесвіті. Усі інші масивні об'єкти в космосі притягують нас, тоді як області з низькою щільністю, ті, що втратили матерію, якою вони колись володіли, на користь більш щільних регіонів навколо них, чинять на нас значно слабший гравітаційний вплив. Більша частина гравітаційного притягання навколо нашої місцевої групи походить від надскупчення, тоді як області з низькою щільністю відомі як пустоти. Пустота, що знаходиться біля нас, фактично відштовхує нас із приблизною швидкістю 300 км на секунду. З одного боку на нас впливає велике масивне скупчення, а з іншого – малонаселена пустота, що бідна на матерію.
В результаті сили притягання та відштовхування спрямовані в одному напрямку, що призводить до загального руху нашої місцевої групи зі швидкістю близько 600 км на секунду. Для того, щоб отримати загальне уявлення про наш рух, нам необхідно підсумувати всі рухи разом. Земля обертається навколо своєї осі, Земля обертається навколо Сонця, Сонце рухається через галактику, Чумацький шлях прямує до Андромеди, а місцева група галактик піддається впливу областей з підвищеною щільністю та відштовхується областями з низькою щільністю. Отже, підсумовуючи всі ці рухи, ми отримуємо значення того, наскільки швидко ми насправді рухаємося у Всесвіті прямо зараз. Загальна швидкість нашого руху в просторі становить близько 368 км на секунду. Ми рухаємося в певному напрямку до сузір'я Лева. Протягом року ця швидкість може змінюватися приблизно на 30 км на секунду, що здебільшого пов'язано зі зміною руху Землі навколо Сонця. Це підтверджується вимірюваннями космічного мікрохвильового фонового випромінювання, яке виявляється теплішим у напрямку нашого руху до Лева і, відповідно, холоднішим у протилежному напрямку до сузір'я Водолія. Також ми можемо визначити, що Сонце рухається відносно космічного мікрохвильового фону зі швидкістю 368 км на секунду з похибкою всього плюс-мінус 2 км на секунду. Використовуючи весь набір проведених нами вимірювань, ми можемо обчислити рух місцевої групи щодо навколишньої великомасштабної структури Всесвіту. Це значення становить 627 плюс-мінус 22 км на секунду у напрямку сузір'я Центавра. Невизначеність цього показника майже повністю пов'язана з невизначеністю руху Сонця навколо галактичного центру, що є одним із найскладніших для вимірювання аспектів. Підсумовуючи, у всьому Всесвіті немає нічого статичного, нерухомого чи ізольованого, усе перебуває в русі. Сьогодні ми дізналися, як Земля рухається Всесвітом на всіх масштабах. У майбутньому, коли ми матимемо більш детальну карту нашої галактики, можливо, ми зможемо передбачити наше майбутнє космічне переміщення з неймовірною точністю. Що ж, сподіваюся, вам сподобалася ця космічна подорож. Не забудьте оцінити це відео лайком, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. І пам'ятайте, космос – це цікаво.